Вас вітає виробник ортопедичних матраців Highfoam. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Macaroon серії Zephyr. Неможливо переоцінити користь ортопедичного матрацу, оскільки він є запорукою вашого якісного та здорового сну. Давайте розглянемо модель більш детально. Дизайн лаконічний та повітряний, як і повинно бути в серії Zephyr. Знімний чохол на застібці зі стреч тканини Zephyr Gift надає додаткового комфорту. Основа матраца з інноваційного пінополіуретану Highfoam, що має високі показники ортопедичності та зносостойкості. Верхні шари з матеріалу Highfoam Sense максимально відтворюють фізико-механічні властивості натурального латексу, що дає змогу зберегти анатомічно правильне положення хребта під час відпочинку. Висота 22 см, навантаження до 150 кг, ступень жорсткості 3. Термін експлуатації 12 років, а також надається офіційна гарантія на 48 місяців. Матрац йде в вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацом Macaroon. Також дивіться інші ролики про колекцію Zephyr. А з вами був Highfoam, український виробник товарів для здорового сну.